Молодцы! И этот подыграл же на бубне парень, да? Молодец.
Парі йдуть обоє, молоді з молодою. Щастя приніс, що розквітав весною. Землею барвінок щастя приніс, що розквітав весною. Як заграє дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали.
Земле Шевченкова, земле Франкова, ниво засіяна щастям, добром, вічна твоя соловейкова мова, вічна розмова Дніпра із Дністром. Маємо все ми, і честь, і гордість, завойовану предками славу, ясний погляд розумних очей і в борні незалежну державу. Світле сонце над нами встає.